Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Повний місяць. Місяць у Левові. День місяця двадцятий та двадцять перший, який почнеться о двадцять першій двадцять вісім. Двадцятий місячний день, символ якого орел. День духовного перевтілення. Енергетично дуже сильний день, день щастя та удачі. Відправляйтесь на природу, відновіть свої сили та душевний стан. Усі починання двадцятого місячного дня будуть успішними, якщо ви незалежні та впевнені у собі і в тому, що ви робите. Двадцятий місячний день – один із найкращих днів для того, щоб перейти на нову роботу, а також для вибору професії. Зробіть вибір у двадцятий місячний день, і це буде гарантувати вам повний успіх та вбереже вас від помилок. Тому що в двадцятий місячний день ми ясно бачимо свою ціль і чітко передбачаємо наслідки свого вибору. Енергетика двадцятого місячного дня допомагає нам віднайти стержень, свої принципи, по великому рахунку віднайти самих себе. У цей день можна заказати собі сон, і він вам багато чого розкаже. А іще в цей день можна погадати на хмаринках. Той, хто вміє читати знаки, на небі може побачити знамення. Дуже гарний день для молитви, для медитації, пізнання космічних законів, для пізнання та, та для преображення своєї душі. У цей день ми можемо знайти свого учителя, ну, у сенсі духовного наставника, та зрозуміти сенс свого життя. Цей день призначено для активних, рішучих та пробивних дій. У цей день добре розпочинати будівництво та приймати важливі рішення. В цей день варто зберігати дружні стосунки з усіма. В цей день забороняється проявляти високомірність, злобу, брезгливість. Це енерго... енергетично насичений день щастя для... та удачі. У цей день ми відчуваємо теплі, романтичні почуття. А іще в цей день можливе духовне прозріння. А тепер про місяць у Левові. Настрій піднесений, повно енергії. У ці дні ми такі щедрі, екстравагантні. Нам хочеться подобатися другим, хочеться принарядитися, причепуритися. У ці дні ми навіть згадаємо про прикраси, про парфуми, зробимо зачіску і все. Ми вже королеви.
І нам не просто хочеться покрасуватися, а ще й хочеться управляти життям других людей. Ось цього не треба ні в якому разі. Ми маємо дати лад собі та своєму життю, а другі нехай справляються зі своїм життям самі, мають на це повне право. А ми маємо дати пораду або ж допомогу тільки тоді, коли нас про це просять. А втручатися в життя других – це значить відкрити другим людям путь для втручання в своє життя. А ми ж цього не хочемо, правда? Я так думаю, що ніхто не хотів би, щоб сунули носа другі у його життя та указувати, як йому жити. До того ж, гординя та бажання домінувати над другими людьми можуть зруйнувати та звести на нівець дружні стосунки та добрі відносини. Так що добряче подумайте, перш ніж принижувати других. Не такі ви вже й розумні та святі, щоб указувати другим. А іще, любі мої, продовжується повня. Пам'ятайте про це. Повня – один із складних моментів місячного місяця. У цей час організм переходить від вдиху до видиху, тобто енергія, яка вливалася в організм першу чверть, у повню буквально розпірає організм із середини, могутня хвиля піднімає з глибин нашої душі та рветься на поверхню і виносить все те, що там лежало недоторканим, і хороше, і погане. В повню організм витримує гігантську нагрузку, і саме тому в повню так легко втратити контроль над собою. Тут вже не до контролю, коли ми готові луснути, як повітряна кулька, під напором енергії, яка рветься назовні. Саме в цей час люди схильні до неврозів та загострення нервових хвороб, різних розладів. А ще в повню збільшується кількість Д Т П. Люди дратуються, сваряться по дріб'язковим причинам та страждають, страждають від безсоння. В повню вельми корисно однодневний піст, саме тому, що наш організм дуже гарно засвоює усі речовини, а серед них і багато різних штучних добавок, яких повно у наших продуктах харчування. Так що, любі мої, будьте уважні до себе. Харчуйтеся тільки натуральними продуктами, бажано тими овочами і фруктами, які самі виростили, які собі приготували ті продукти харчування своїми ручками. Любі мої, тоді ви будете здорові і щасливі. Дякую вам. Щиро вам дякую. Я вас люблю. Бажаю вам щастя. З вами була бабка Люся. Побачимось завтра. На все добре.